Новий рік приніс нам диво, щоб дитя було щасливо. Бажання й подарунків покладе він до пакунків, зоряні яскраві мрії, кучугурі і завиї, щоб снігу повні жмені і цукерки у кишені, сміх веселий у дворі, свят найкращих дітлахів.
Очі сипле сніг на саночках легких, що духу ми мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в курті сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
З Новим роком вас вітаю, щастя, миру всім бажаю, хай захисників оберігає доля, бо неславна наша воля.
Маю я одне бажання, щоб мир був на землі, щоб кожен українець жив в достатку і добрі.
Знаю я, що так і буде, вірю я в такі дива, мир настане в Україні, Новий рік всіх здивува.